Привіт! Сьогодні у нас пиріг з лаваша з твердим і кислим сиром. Я взяла отаку формочку і змастила її вершковим маслом. Лаваші у мене п'ять штучок були в упаковці, які завгодно можете брати. Потім тут у мене три яйця і сто мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, сто п'ятдесят грамів кислого сиру. Беремо лавашик, змащуємо його в молоці з яйцем і викладаємо у нашу тацю. Можна так робити, щоб були зморшечки такі. Потім сюди кислий сир і твердий. А, забула сказати, ще сюди сіль додала в яйця з молоком, щоб у нас трохи смаку було, можна ще додати і е, сушений е, чесник, чи сушений, сушену цибулю можна. Знову отак змастили, зморшечки такі поробили, знову кислий сир. І знову твердий сир. Після того, як виклала останній лавашик, я вже зверху нічого не кладу на нього. Залишилась у нас ця підливка, поливаємо повністю, заливаємо цей пиріг. Залили і зверху виклали трохи вершкового масла. Отак от потрошечку, де-інде, щоб воно попало. Все. Викладаємо тепер у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять десь хвилинок отак. Ось такий вийшов пиріг. Зараз він трохи охолоне, я покажу його в розрізі. Ось такий він соковитий у розрізі, багато сиру. Він ще гарячий, так хочеться вже його скуштувати. Він дуже смачний. Смачного!